Ще чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Володимир Олександрович Зеленський підписав указ про святкування шістнадцятого лютого Дня єдності. І е, за мирних часів це було зроблено, очевидно, для того, щоб підкреслити ті ризики, ті загрози, загрози, ну, можна вказати так, гібридні. І е, на той час, звичайно, вже точилася війна, але то не був гарячий конфлікт. Справжній гарячий конфлікт розпочався трохи пізніше. І коли двадцять четвертого лютого почалося, як кажуть, повномасштабне вторгнення агресора на територію України, от тоді, мабуть, ми зрозуміли, що означає ця єдність. І можна сказати, що е, під е, братським в лапках народом, як вони нас називали і називають і зараз ще, намагаються, е, крилося зовсім інше обличчя. Обличчя лютого ворога. І той масштаб ненависті, який ми побачили, він перевершив все, що ми могли навіть сподіватися найгірше. Колосальні руйнування по всій країні. Згадати Маріуполь, згадати Харків, згадати Херсон, згадати Бородянку, Гостомель, Ірпінь, Бучу. Тут є що згадати, я думаю, на багато поколінь. І, очевидно, е, країна згуртувалася. І ми сьогодні зібралися для того, щоб це підкреслити. Країна вистояла. На сьогоднішній день ми вже єднаємося не тільки всередині України. Ми єднаємося з усім світом. І, е, як в нашому гімні говориться, ми були готові покласти душу і тіло за нашу свободу. Це побачив весь світ і зрозумів це. І сьогодні п'ятдесят сім країн конференції «Рамштайн» готові надавати зброю Україні. Це вже не просто слова, це вже дія. Я думаю, ворог буде переможений. І е, з вірою в світле майбутнє, перемогу наші Збройні сили, ми піднімаємо сьогодні наш прапор.